Привіт! Я Ірина Громова і ви на моєму YouTube-каналі Код Жінки, де ми говоримо на тему мислення, енергії та стану. Не забувайте підписуватися і ставити собі нагадування, адже тут завжди цікаво. І сьогодні ми поговоримо з вами про щось магічне і водночас дуже практичне. Як змінити своє життя, обравши іншу гілку реальності завдяки силі наміру? Як часто ви задумувалися над тим, що реальність, в якій ви живете, це не єдиний сценарій вашого життя? Що існує мільйон варіантів розвитку подій і лише ваш вибір визначає, яким буде ваше завтра. У цьому відео я розкажу, як працює намір, як він пов'язаний із реальністю і дам покрокову інструкцію, як перейти на ту гілку реальності, де ваші мрії вже здійснилися. Але спочатку підпишіться на мій канал, щоб не пропускати такі корисні та цікаві відео, які я для вас готую. За квантовою фізикою і теорією мультивсесвіту кожне ваше рішення створює нову гілку реальності. Це означає, що у кожний момент часу існує безліч паралельних сценаріїв. Наприклад, ви могли б бути художницею в Парижі, бізнесвумен у Нью-Йорку чи, наприклад, відомим інфлюенсером в Україні. Уявіть дерево. Ви зараз на одній з його гілок. Але є можливість перескочити на іншу, більш здорову, успішну та радісну гілку. Ваше сьогоднішнє життя – це результат ваших попередніх намірів і рішень. А щоб змінити реальність, потрібно змінити вектор наміру. Так що ж таке сила наміру? Намір – це більше, ніж бажання. Це чітка енергія спрямованої дії, яка не залишає місця сумнівам. Якщо бажання звучить «це було б добре, якби», то намір – це «я прийняла рішення, що це буде моєю реальністю». Сила наміру працює лише тоді, коли у вас є внутрішня гармонія між думками, емоціями та діями. Інакше ви будете посилати у Всесвіт змішані сигнали. Наприклад, ви хочете заробляти більше грошей, але боїтеся відповідальності. Ваш намір занадто слабкий, бо страх суперечить бажанню.
Тобто важливою складовою наміру є стан. До речі, як напрацювати свій стан, який буде основою для вашої нової реальності, ви можете дізнатися в моєму інтенсиві про стан «Все починається з тебе». Посилання на інтенсив в шапці профілю. 7 днів, новий стан і нова гілка вашої реальності. Як використовувати силу наміру для зміни реальності? Крок 1. Чітко визначте, чого ви хочете. Запишіть своє бажання у вигляді конкретного результату. Не хочу бути щасливою, а я живу в гармонії, маю стабільний дохід, який мене надихає. Крок 2. Відчуйте емоцію реалізованого бажання. Закрийте очі і уявіть, що це вже сталося. Як ви почуваєтеся? Радість, спокій, натхнення. Зафіксуйте ці емоції. Крок 3. Працюйте над вірою. Сила наміру зростає, коли ви вірите, що це можливо. Якщо є сумніви, знайдіть їхні причини та пропрацюйте їх. Допомогти, до речі, в цьому можу я вам. Крок 4. Робіть дії в новій реальності. Задайте собі питання, а як би я діяла, якщо б уже жила в цій реальності? І почніть діяти відповідно. Крок 5. Відпустіть контроль. Намір не працює, якщо ви тримаєтеся за результат зі страхом. Довіртеся процесу і знайте, що Всесвіт завжди працює на вашу користь. Зараз я запрошую вас зробити практику наміру. Візьміть аркуш паперу і запишіть, яку гілку реальності ви хочете обрати. Опишіть, як виглядає ваше життя в цій реальності. Які емоції ви відчуваєте? Які перші кроки ви можете зробити вже сьогодні? Закрийте очі і уявіть, що це вже сталося. Відчуйте вдячність за нову реальність. Ваше життя – це ваш вибір. І вже сьогодні ви можете зробити крок до реальності, про яку мрієте. Напишіть у коментарях, яка гілка реальності для вас є бажаною. А якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться цим знанням з друзями. Пам'ятайте, ваша сила у вашому намірі. До зустрічі в наступному відео.